Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев погрожує знищенням Сполучених Штатів унікальною зброєю, яка тепер є в арсеналах Збройних сил Російської Федерації, в ексклюзивному інтерв'ю офіціозній російській газеті. Це інтерв'ю Патрушева нагадує, проти кого дійсно бажає боротися Російська Федерація. Можливо, ви здивуєтеся, але в цьому інтерв'ю майже нічого не говориться про Україну. Вона згадується виключно як військовий табір, створений Сполученими Штатами для знищення Російської Федерації і для боротьби із Росією і Китаєм. Однак Микола Патрушев впевнений, що у цій боротьбі Сполучені Штати неодмінно програють, та ба більше розсипляться і зникнуть з політичної мапи світу. Секретар Ради безпеки Російської Федерації підкреслює, що швидше за все Сполучені Штати просто розваляться на шматки. Росія, як нагадує Патрушев, вже двічі допомагала Сполученим Штатам залишитися на політичній мапі світу під час війни за незалежність і під час громадянської війни. Однак тепер Росія не буде цього робити. Як можна зрозуміти за висловлюванням Патрушева, Сполучені Штати Росії вже набридли і вона не хоче їх рятувати. Таку ж долю секретар Ради безпеки Російської Федерації передрікає і Європейському Союзу. Як вважає Патрушев, невдовзі Європейський Союз також зникне, бо він не потрібен європейським державам і народам, а потрібен виключно Сполученим Штатам, які за його допомогою стверджують свою гегемонію на європейському континенті. Між тим, на думку секретаря Ради безпеки Російської Федерації, Сполучені Штати не мають хазяйнувати в Європі, тому що в Європі у дев'ятнадцятому сторіччі господарювала Російська імперія, у двадцятому сторіччі господарював Радянський Союз, а у двадцять першому сторіччі має господарювати Російська Федерація. Ось такими є амбіції секретаря Ради безпеки Російської Федерації, який щиро впевнений, що його держава має стати повноправною господаркою усієї Європи і диктувати свої правила життя європейським народам. Так що той, хто вважав, що амбіції Путіна та його найближчого оточення закінчуються виключно на тому, щоб відновити кордони Російської Федерації у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, недооцінював справжніх бажань тих, хто сьогодні знаходиться у Кремлі. Як зона впливу, як зона господарювання їм потрібна вся Європа. І як перший крок для того, щоб це господарювання було відновлено у масштабах дев'ятнадцятого сторіччя, вони бажають вигнати Сполучені Штати з європейського континенту і зруйнувати Європейський Союз. Теж нічого, в принципі, нового. Ми розуміємо, що коли Росія організовувала в Європі міграційні кризи, її дії були спрямовані саме на розвал Європейського Союзу і на дестабілізацію європейських країн. Однак до цього часу жоден з російських чиновників не говорив про це так відверто, як про це говорить Микола Патрушев у своєму інтерв'ю російській газеті. Ну і зрозуміла річ, він вважає, що неодмінним інструментом у цьому знищенні американських можливостей у світі має стати російська зброя. Він впевнений, що Сполучені Штати заздрять і Російській Федерації, і Китаю. Російській Федерації, дякуючи тому, що Росія значно відрізняється від Сполучених Штатів рівнем свого воєнного потенціалу і своєю неймовірною духовністю і моральністю, а Китаю заздрять, тому що Китай вже переміг Сполучені Штати у економічній конкуренції. І саме тому, скільки б Сполучені Штати не боролися б з цими двома головними світовими державами, підкреслює Микола Патрушев, нічого, крім поразки і їх, і їхніх васалів, на них не чекає. Звичайно, коли читаєш цей текст інтерв'ю одного з найближчих соратників російського президента Володимира Путіна, ти спочатку починаєш сміятися, потім дивуватися, а потім стає, чесно кажучи, моторошно. Адже ми знаємо, яку роль сьогодні грає у системі російської влади Микола Патрушев. Вся інформація від російських генералів про те, що відбувається на фронті, скажімо, не потрапляє безпосередньо на робочий стол президента Росії Володимира Путіна. Генерали зобов'язані ознайомитись з цією інформацією вище керівництво Федеральної служби безпеки Росії. А вже після цього інформація поступає до робочого кабінету секретаря Ради безпеки Російської Федерації Миколи Патрушева. І Патрушев фільтрує цю інформацію остаточно, а Путін таким чином дізнається про те, що відбувається, після того, як ця фільтрація відбулася. Ось так це сьогодні відбувається у Кремлі. І уявіть собі, що всією інформацією про те, що відбувається на фронті та й взагалі у політичному житті Росії і світу, займається людина, рівень політичної компетентності якої дорівнює рівню користувачів інтернету, що вірять у конспірологічні теорії і вигадують історичні факти, яких ніколи не було. Коли читаєш відповіді Патрушева, розумієш, що цей досвідчений чекіст не просто хоче втюхати росіянам інтерпретацію історії, з якою вас ніколи не познайомиться навіть студент історичного факультету, я вже не кажу про фахівця. Патрушев, здається, щиро вірить і в величезну історичну роль Російської Федерації, і в тому, що Російська Федерація за своїм потенціалом зараз обганяє Сполучені Штати, і навіть в те, що Російська імперія в минулому рятувала Сполучені Штати від зникнення під час війни за незалежність. Дивовижно, але ми маємо усвідомити, який рівень людей, які розпочали сьогодні війну із цивілізованим світом. Це не просто небезпечні злодії, які збагачуються за рахунок свого довірливого і інфантильного населення. Це люди, у яких є серйозні, я б сказав, інтелектуальні вади. Я не лікар і не хочу займатися діагнозами, але мені абсолютно очевидно, що такі люди, як Микола Патрушев, обов'язково мають потрапити на прийом до лікаря, принаймні тоді, коли вони будуть заарештовані і будуть очікувати судового процесу по звинуваченню у воєнних злочинах. Злочинець і навіжений водночас – це неймовірно небезпечно для світу. Адже ми прекрасно розуміємо той факт, що навіжений – це той, хто може натиснути кнопку унікальної зброї для того, щоб знищити мільйони людей тільки тому, що реальність не співпадає із тим запомороченням, яке зараз знаходиться у нього в голові. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!